Всім добрий день! Сьогодні ми з вами розбираємо першу тему в курсі геометрії 10 класу – це аксіоми стереометрії. І для початку нагадаю, що називають аксіомою. Аксіомою називається, як сказати, аксіомою називається твердження, яке не потребує доведення. Тобто, до цього ми також вивчали аксіому планіметрії, але це було в сьомому класі, я думаю, більшість вже про них забуло. Тому давайте я їх нагадаю, якби, що є таке поняття, як аксіома і в планіметрії, і в стереометрії вони теж. І почнемо ми з аксіоми належності. Що вона каже? Аксіома належності каже, якщо у нас є пряма, або відрізок, без різниці. Ось у нас пряма А. Є точки на ній. А, Б. Ой, господи, більшими літерами зроблю. А і Б. Дві точки. Аксіома належності нам каже, що є точки, які належать прямій, а є точка, яка не належить прямій. Наприклад, точка С. Ось точка С не належить даній прямій. Це аксіома належності. Далі. Аксіома порядку. Аксіома порядку. Ну, це що нам каже. Знову ж у нас є пряма А, на ній можуть бути точки А, Б. І між ними десь лежати точка С. Ну, це аксіома належності. І ось так воно виходить. Ну, між точками А і Б лежить точка С. Це аксіома порядку. А, С, Б. Тепер далі. Що ще за аксіому пам'ятати потрібно? Аксіома про те, що якщо у нас є дві точки, С і К якась, то скільки прямих через дані дві точки ми можемо провести? Я думаю, логічно припустити або логічно подумати, що тільки одну, тому що у нас же ж виходить, що через дві точки, що проходила пряма, це буде тільки одна пряма. Дивіться, якщо б у нас була одна точка, через одну точку проходить безліч прямих. Це ж логічно? Ну, логічно. І через цю точку безліч прямих. Але щоб через дві точки проходило безліч прямих, це неможливо, я думаю. І за цього через дві точки проходить лише одна пряма.
Так, що ще? Далі. Аксіома паралельних прямих. Оце маленький нюанс, який я потім розкажу. До нього ми повернемося в кінці заняття. Спочатку ми попрацюємо ще з іншими аксіомами. В планіметрії, я думаю, всі знають, що є аксіоми для відрізків. Тобто, ось у нас є дві точки А і Б, які, ну, якби нашу пряму беруть і розбивають на два інших відрізки, на два промені. Так ось, відрізком називається те, що має і початок, і кінець. Це відрізок. Він має довжину якусь там А, і А, понятне діло, більше нуля. Тобто ось довжина відрізка нашого, вона А і А більше нуля. Ну, це зрозуміло, я думаю. І так далі. Що ще таке можна сказати про аксіоми? Ну, таке, наче ще про паралельні прямі я не казав. А, дивіться, ще забув. Якщо ж у нас є промінь, ось, початок точки Б, то, виходить, ми можемо відкласти лише один відрізок, який має довжину А. Ось сюди, якщо промінь піде, то ми можемо відкласти такий відрізок єдиний. Ось. Так, що ще? Ну, понятне діло, вимірювання кутів, там кути є якихось там N градусів може бути. Саме великий кут планіметрії – це кут 180 градусів розгорнутий, це пряма і є. Ну і існує бісектриса кута, яка ділить даний кут навпіл. Є. В принципі. Так. Так. Також є аксіома, що у нас буде існування трикутника, що дорівнює даному. Ну, це зрозуміло, відкладаємо два рівних кути, ось один туди, один туди, і у нас виходить рівний трикутник, тому що у нас же третій кут автоматично буде таким же. Третій кут автоматом таким же буде. Є.
Є. Ну, а тепер давайте далі. Існує також аксіома, яка в просторі може дещо мінятися, в залежності від того, який простір ми беремо. Оце саме головне зараз буде. І спочатку ми розглянемо аксіоми самі стереометрії, які вони існують, а потім перейдемо до цих паралельних прямих. Дивіться, що таке стереометрія. Стереометрія – це розділ геометрії, який вивчає геометрію в просторі, коли у нас три координати. Тобто є висота, ширина і довжина. Висота, ширина і довжина. Ну і давайте тепер дивитися. Такі є аксіоми. Значить, якщо у нас є площина, так, площину ж можуть позначати або паралелограмом, що в основному в шкільному курсі якраз таки позначають паралелограмом, і обозначають грецькими літерами альфа, бета, гамма і так далі. А можуть ще так, ну, типу хмаринка така, позначають там ще ось так. Ось така площина буде. Тому не пугайтеся, якщо у нас так площина буде позначена або так. Це різниці сильної нам не сулитиме для того, щоб з ними працювати. Тепер далі. Що з площинами? Ну, зрозуміло, що є аксіома належності, така ж сама аксіома, як і в планіметрії для стереометрії. Тільки в планіметрії ми знаємо, що є точки, які належать і не належать, і є точки, які ну, то тут, якщо ми проведемо пряму, прямій може не належати, а площині належати. Так ось тут теж є така якби аналогія. Точка А є точка Б, яка знаходиться за площиною. Точка Б не належить площині альфа. Б не належить площині альфа. В той же час, як точка А належить площині альфа. Можна використовувати знак належності, а можна використовувати знак того, що наша точка лежить в площині альфа. Лежить в площині альфа.
Лежить в площині альфа. Ну, це ми зараз глянемо. І тепер ще такі основні поняття. Якщо у нас є в планіметрії ми задавали пряму двома точками. Так ось, через дві точки проходить безліч площин. Тому не задається двома точками, задається трьома точками, які не лежать на одній прямій. Якщо у нас є точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій, вони задають єдину площину. Одну єдину площину, наприклад, бета. Задають одну єдину площину. Чому це так? Тому що якщо б вони лежали на прямій, то у нас була б пряма, а площини перетинаються по прямій. Наприклад, можна також сказати, що якщо у нас є пряма А, яка проходить через точки А і С, то відрізок АС ж у нас буде лежати в площині альфа, позначають ось так, лежить в площині бета в нашому випадку. І те ж саме пряма А належить площині бета або лежить в площині бета. Є. І ну і тепер далі. Також, якщо ми якби побудуємо ще одну площину, то у нас вийде наступне, ну, яка перетинатиме площину бета. Зараз витру і покажу. Дивіться, якщо у нас є якась площина, знову ж, якась площина альфа, і ми проводимо ще одну площину, наприклад, ось таку якусь площину, то площини альфа і бета перетнуться по прямій П. Перетинаються по прямій. Тобто площини перетинаються по прямій. Ні. Ось так. Площини перетинаються по прямій. Звідси і слідує те, що <laughs> якби одна аксіома, можна сказати, слідує з іншої. Але просто я маю на увазі, що якщо вони перетинаються по прямій, то у нас апріорі должна точка, яка не належить прямій, щоб задати чітку площину. Ну, а тепер дивіться. Площина, як іще може задавати, це якби наслідки з аксіом. Площина може задаватися за допомогою прямої і точки. Якщо ми проведемо якусь пряму А, вона ж має безліч на собі точок. Те ж саме ми можемо вибрати дві точки, наприклад, А та Б.
І є якась точка, яка даній прямій не належить. Наприклад, точка К. Точка К не належить прямій А. А це що означає? Це означає те, що через оцю пряму і оцю точку, яка не належить, можна ж провести тільки єдину площину. Це один із наслідків. І наступний наслідок. Якщо у нас є дві прямі, які перетинаються, А і Б, в точці О, то через такі дві прямі можна провести одну площину. Чому це так? Дивіться. Знову ж, дивимося, вибираємо дві точки на одній прямій і на другій прямій. Наприклад, точка К і точка L. Вони що? Вони не лежать на одній прямій, а це означає, що через три точки К, L і О можна провести тільки одну площину. Правильно? Правильно. Ось такі наслідки є. Ну і що ще? Ну, іначе все. Наче все. Це і є такі основні аксіоми. А тепер дивіться з паралельними прямими. Ось з паралельними прямими буде маленький нюанс. Зараз я візьму листочок і покажу. Так. Давайте зразу нагадаю аксіому, яка є у планіметрії. Якщо у нас є дві прямі А та Б, і якщо, ну, якби ось тут у нас виходить проведена пряма, буде існувати пряма, яка перпендикулярна і до А, і до Б, то такі прямі паралельні, вони не перетнуться. То такі прямі паралельні. Ось, оце у нас паралельні прямі, і вони не перетинаються. А тепер дивіться, в чому маленький сюрприз. Зараз я попробую це показати, але не впевнений, получиться, не чи ні. Так, це я зараз витеру і на листочку намалюю це ж саме маркерами. Але попробую показати маленький нюанс. Маленький нюанс. Дві паралельні прямі А і Б.
Дивіться. Листок у нас є площина. Вони знаходяться в площині. І ми можемо зробити так зараз, щоб вони типу перетиналися. Тобто зробити таку геометрію листка, так його попробувати вивернути, що вони будуть перетинатись. Ось так от приблизно. І вони будуть, получається, перетинатись, якщо ми будемо проводити дві прямі паралельні якісь. Ну, коротше, ми можемо міняти геометрію самого простору так, що ця аксіома буде не виповнюватися. На листку я зараз показати не можу, тому що це треба якось попробувати зробити сферу. Сферу. Тобто, це означає, там же ж у нас сказали, що відстань у нас константа ще. Відстань константа. Оця відстань між прямими, А, Б, якщо вони паралельні. То якщо у нас буде сфера, то на сфері у нас ось пряма виходить. І ось пряма виходить. Ну, можна звідси ще одну меридіани ось. Це у нас другий такий полюс сфери. І дивіться, якщо ось тут ми проведемо зараз пряму, то це буде перпендикуляр. Але ж дивіться от сюди, тут уже відстань менша, тобто вона зменшується. Хоча А і Б у нас паралельні, типу, повинні бути. А повинно, типу, паралельно бути Б. То коли у нас на сферичній геометрії, вони будуть перетинатись. Там ще є різні розвертки простору, що вони не перетинаються. Тобто ми можемо цю площину якось коверкати, якось таку геометрію придавати, що аксіома оця планіметрії, що паралельність прямих, що вони ніколи не перетинаються і ніколи там не будуть розходитися і так далі, вона нарушається. Якби. Ну, тобто ми не можемо чітко задати тоді п'ятий постулат Евкліда. Це вже геометрія Лобачевського.
Де, ну, неевклідова геометрія, ось так вона називається, коли у нас паралельні прямі, як мінімум, не будуть перетинатися. О, і ще якраз таки один наслідок забув розказати про з аксіом стереометрії. Якщо у нас є дві паралельні прямі А і Б, то через ці паралельні прямі можна провести лише одну площину. Ось точки А, Б і С. Ну, це зрозуміло, що одна площина, тому що ці ж точки, вони не лежать на одних прямих. Дві лежать, а третя не лежить. Ось через паралельні дві прямі якраз проходить ще одна площина, де і все. Ось це ще один наслідок. В принципі, це весь матеріал, який вам потрібно буде знати. А про геометрію Лобачевського не вийшло мене показати демонстрацію, що прямі паралельні перетинаються. Ну, то ладно. Не будемо на цьому зациклитися. Головне, я думаю, конспекти всі ставите ви. Гарного всім дня і до побачення. Підписуйтесь на канал і так далі.